Бухгалтер. Ось уже четверте століття на запитання, яка з професій на виробництві є найважливішою, неодмінно відповідають: звичайно ж, бухгалтер. Жодне підприємство, жодна установа не могли обійтися без бухгалтерського обліку і звітності навіть в минулому. Тим більше за ринкових умов, коли рахувати доводиться вже не тільки державний, а й власний дебет-кредит. Бухгалтер нині представник найрозповсюдженішої і найнеобхіднішої професії. Роботу сучасного бухгалтера важко продемонструвати через її зовнішню одноманітність. Насправді ж, це дуже складна, відповідальна праця. Адже ціна помилки бухгалтера надто висока, а справу йому доводиться мати з океаном різноманітної інформації, закодованої у цифри та символи. Це обумовлює такі вимоги до індивідуально-психологічних якостей фахівця, як акуратність, зосередженість, вимогливість, добра пам'ять на числа та педантичне уважне ставлення до них. Бухгалтер повинен бути людиною наполегливою і водночас емоційно врівноваженою, здатною аргументовано відстоювати свою позицію. В сучасних бухгалтеріях вже давно не чутно клацання рахівниць, так званих кісточок. Взагалі підрахунки стали лише частиною бухгалтерської праці, яка охоплює такі галузі, як статистика, фінанси та кредит, конкретна організація певного виробництва, його планування та економіку. І нарешті основа основ – бухгалтерський облік, завдяки якому можна, наче в дзеркалі, побачити, як співставляються заплановані, прогнозовані показники з реально отриманими підприємством. Крім цього, бухгалтер повинен знати такі спеціальні дисципліни, як аудит, ревізія, фінансовий менеджмент, аналіз господарської діяльності, розбиратися в інвестиційній, митній, податковій діяльності, основах бізнесу та страхування.
Бухгалтер складає кошториси і калькуляції, забезпечуючи їх обґрунтованість та економічність, проводить перерахування та нарахування всіх платежів і внесків. Не випадково головного бухгалтера наділено правом другого підпису, без якого недійсні грошові платіжні відомості, розрахункові, кредитні, фінансові зобов'язання. Бухгалтерська справа не знає обмежень щодо статі і віку. Хоча через певні соціальні причини в минулому ця професія вважалася другорядною і нею займалися переважно жінки. Професія бухгалтера не рекомендується особам з органічними захворюваннями центральної нервової та серцево-судинної системи, психіки. Вона вимагає особливого напруження оперативної та довготривалої пам'яті. Професію бухгалтера можна отримати в інститутах, фінансово-економічних, на відповідних факультетах галузевих вищих учбових закладів, як державних, так і приватних. Крім цього, цей фах певного кваліфікаційного рівня опановують в технікумах, коледжах, на курсах економічного профілю. Маючи базову бухгалтерську освіту, людина може керувати фінансовою, планово-економічною службами, виконувати обов'язки аудитора, менеджера або й очолювати підприємство та об'єднання. За умов подальшого розвитку малого та середнього бізнесу є всі підстави прогнозувати, що потреба у спеціалістах бухгалтерської справи буде невпинно зростати. Переваги в службовому рості природно за бухгалтерами високої кваліфікації, що мають практичний досвід успішної роботи. Існують можливості працевлаштування в різних галузях виробництва, у банківських, бюджетних, податкових, страхових установах, а також в економічних, навчальних та науково-дослідних закладах.